Капеланське благословіння на двадцять восьме квітня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь робить чудо в Кані Галилейській на весіллі. Коли закінчилося вино на весіллі, мати сказала йому: вино закінчилося. І він відповів: що тобі і мені? Не прийшов ще мій час. І тоді вона звернулася до тих, хто розносить вино, щоб налили води в посуд, там каміння було для вмивання рук. І вони налили туди воду, зачерпнули і понесли розпоряднику, який сказав всім, що гарний тут господар, бо раніше е, дають вино гарне, а коли нап'ються погане, а у тебе і на останній час весілля гарне вино. І побачили це учні, і повірили в нього. Знаєте, це місце першого чуда, яке воно в одному місці зрозуміло, а з іншого є велика тайна. Для мене велика тайна ця розмова між Ісу... матір'ю і Ісусом. Мати його, мати йому сказала: нема вина. На що він нібито відповів від, відмовою, що тобі і мені, не прийшов ще мій час. Але, знаєте, був пропущений такий великий діалог, в якому говорилося, чому саме треба зробити е, воду в вино, ну, чому треба, треба зробити, допомогти з вином, ну, цій родині. Але його немає. Тобто на ту відповідь, яку віддав Ісус, вона весь діалог пропускається, а, а кажеться всім носіям цієї води. Зробіть так, як він скаже. Я, знаєте, чув пояснення одної людини, але тоді не придав значення, і серце моє було черстве. Але сьогодні задумався, що це було. А це, напевно, було те, що коли люди живуть одним духом, де, деякі речі їм не треба договорити. Все, вони один одного зрозуміли. Ці слова, які пояснювали, які для нас, земних, вони пропускають. Там, де учні, для учнів треба чудо, І щоб вони повірили і почали вірувати, то в тих відносинах між Марією, матір'ю Ісуса, і Ісусом, вони вже один одного знають і давно живуть цим знанням. Їм цього вже не треба, щоб повірити, просити, роз'ясняти. Це вже той шлях, який вони давно пройшли. Напевне, ще з того моменту, коли Марія сказала: «Нехай буде по слову твоєму», коли прийняла від ангела ту вістку е, про народження, що вона народить Ісуса. І той діалог, розмова е, вже небесних. А для тих інших, які були на весіллі, це початок шляху наш земних, які починають е, крокувати до небесного. І вони починаються, для них починаються як учнів, з малого, що вони побачили чудо і почали в це вірити. То для тих, хто вже давно повірив, для давно прийняв себе Господа, образ і подобу, і йде таким шляхом, цього вже не потрібно. Так мені сьогодні уявилося на цей діалог Ісуса і Матері Його, і чудо по відношенню до учнів. Амінь.